Вибір професії – справа нелегка, особливо під час війни. Ринок праці постійно змінюється. Якщо ще до 24 лютого на Хмельниччині активно шукали менеджерів та маркетологів, то зараз потреба зросла у технічних працівниках.
Токарі, фрезерувальники, оператори верстатів з програмним керуванням, які пропонує, до речі, наш Красилівський агрегатний завод, від 15 тисяч гривень заробітна плата. Високооплачуваними являються сьогодні лікарі, які потребуються в Старокостянтинів, Білогір'я. Зарплата лікарів близько 20 тисяч гривень пропонується. Електротранс, який постійно має потребу у водіях тролейбусів, пропонує заробітну плату 18 тисяч.
Як зазначають фахівці ринку праці, зокрема, зростає попит на робітників комунальних підприємств та водіїв. Також затребуваними є швачки та бухгалтери, де середня заробітна плата становить 8,5 тисяч гривень. Проте у центрі зайнятості радять не орієнтуватися лише на високооплачувані професії.
Єдина вимога роботодавця до кожної професії – це є високий фаховий рівень того фахівця, який приймається на роботу. Тобто зараз цінується не диплом, а цінуються знання, які отримав фахівець, і ті вміння, які він може використати на практиці.
А от після перемоги найбільший попит, на думку експертів, буде на фахівців-будівельників, економістів, військових, психологів та медиків.